Сезон дві тисячі двадцять три двадцять чотири добігає до свого завершення. «Динамо» вдома приймало «Кривбас» у двадцять дев'ятому турі У П Л. Остання домашня гра цього чемпіонату. Як не дивно, на трибунах аншлаг. Всі квитки розкуплені. Нічого не завадило вболівальникам відвідати матч улюбленої команди.
Патріотично так сьогодні на матч прийшли. От така подія, так останній домашній матч «Динамо». Чому вирішили відвідати?
Ну, саме тому, що він останній матч в сезоні, і малого давно не водив, ну, по суті, перед війною останній раз були. І дуже давно хотіли потрапити на трибуни, і тут така можливість.
Улюблений клуб, вболіваю з дитинства. Якщо вільний час є, ну, завжди на стадіоні.
Останній раз ми були на стадіоні ще перед ковідом.
Ага.
Так що ми вже скучили за футболом.
Давненько не були, так?
Да, слава Богу, є можливість потрапити на матч.
Перемога «Динамо» по-любому, звісно.
Тільки перемога.
Ну, точно розслабона не буде. Гравці покажуть, я думаю, максимум, тому що всі хочуть перед Євро, ну, показати, на що вони здатні. Тому гра буде цікава. Я думаю, буде мінімум два м'ячі забито в зустрічі.
Перемоги, звичайно, і гарної гри. Тому що останній час мені подобається, як грають хлопці.
Набирає обертів «Динамо» і малюнок з'являється.
Більш атакувальний футбол, немає пасів назад.
Дуже сподобалася гра, хлопці грають, як то кажуть, з вогником, вогник в глазах, тому, тому ну, друга частина сезону дуже подобається. Тобто вважаю, що якщо так буде далі, то все буде добре.
Ну, бачите, ми підготувалися, по-любому хвилю будемо робити, кричати різні кричалки, там ми багато навіть придумали з малим.
Ага.
Ну і, звісно, шанувати героїв. Слава Україні, героям слава, це обов'язково буде.
Емоції наповну.
Олександр Шовковський виставив схему із трьома центрбеками. Цікаве поєднання. Турнірні завдання вирішені, отже, можна поекспериментувати. З перших хвилин кияни володіли ініціативою. Андрій Ярмоленко обігрує захисника і падає. Рефері призначає штрафний. Та після підказки ВАР арбітр вказує на позначку. Владислав Ванат спокійно реалізував пенальті і закріпив свій статус найкращого бомбардира У П Л. На рахунку нападника «Динамо» вже чотирнадцять голів.
За кілька хвилин відбувся сольний прохід від Миколи Шапаренка. Півзахисник точним ударом в кут подвоїв перевагу для своєї команди. Пізніше криворіжці відіграли один м'яч та на перерву команди пішли з рахунком два один.
Перший тайм подобався. Було чітко видно, що вони грають на, на перемогу.
Дуже насолоджуємося грою, насправді, атмосферою на цьому стадіоні. Щиро сподіваємося, що будемо в наступному сезоні вже не пропускати матчі.
Завжди «Динамо» є «Динамо», воно прагне до, до перемоги кожен раз, як би то не складались ситуації.
На другий тайм Шовковський зробив дві заміни. Вийшли Віталій Буяльський та Назар Волошин замість Андрія Ярмоленка та Олександра Сироти. Перебудувалися на звичну схему чотири три три. Багато моментів, емоцій та боротьби. Зрештою, третій м'яч забив Владислав Дубінчак. Лівий оборонець епічно відсвяткував цю подію, адже це перший гол футболіста на клубному рівні.
Зараз в мене важких півроку, я мало граю, тому, можливо, десь, да, хотілося б почати все з нуля і доводити своє місце в складі.
Матч завершився із рахунком три один. Кияни за домашніх трибун перемагають принципового суперника в останньому домашньому матчі сезону. Попереду тільки гра з Рухом у Львові. Туди не поїдуть збірники, оскільки отримали відпочинок від тренерського штабу. Після фінального свистка всі футболісти підійшли до трибуни та подякували фанатам за підтримку. А пізніше головний тренер столичного клубу вручив пам'ятну футболку Георгію Бущану. Голкіпер провів сто п'ятдесятий матч у складі «Динамо».
Це приємно, приємно грати за великий клуб «Динамо Київ», але, на жаль, тільки сто п'ятдесят. Да, тільки сто п'ятдесят, хочеться більше.
І ще важливий момент. Гравці та весь тренерський штаб пішли до сектора з банером, присвяченим загиблим під час війни вболівальникам «Динамо», які віддали свої життя у війні за свободу та незалежність України. Футболісти залишили свої ігрові футболки, які будуть передані на аукціони, кошти з яких підуть на допомогу тим підрозділам, у складі яких захищають країну фанати білосиніх. Вічна пам'ять героям України.